Вітаю вас на моєму каналі. Весна. Найгарячіша пора для нас, садівників. Стільки всього потрібно встигнути зробити, посадити, пересадити, пополоти, підживити, підстригти. І за всіми цими роботами потрібно ще знайти час і встигнути намилуватися, насолодитися цією швидкоплинною красою, яка нас оточує. А ще весна – найкращий час для розмноження декоративних кущів. У мене раніше в квітниках не було ні хвойних, ні декоративних кущів, лише самі квіти. І я зрозуміла, що такі квітники не є цікавими зимою і на початку весни. Тому почала підсаджувати декоративні кущі і хвойні в свої квітники, щоб вони тримали структуру цілий рік. В мене досить молоді ці рослини, буквально три-чотири роки, але вже з таких рослин я можу зробити живці і їх розмножити. Після обрізки, після стрижки цих кущів залишається багато матеріалу, який ми можемо не просто викинути, а розмножити ці рослини. І сьогодні я хочу показати, як буду живцювати ялівець скельний Блю Ероу, самшит і барбарис. Ці рослини мені потрібно підстригти, і щоб не витрачати цей матеріал, не втрачати, я його заживцюю. Найкращий час для живцювання – це десь середина та кінець квітня, коли вже немає нічних приморозків, але ще не настала спека. Ось в мене є, наприклад, спірея японська Little Princess. Ну, вірніше, ні. Я думаю, що це Golden Princess, тому що я її купувала на базарі. Сорту не було підписано, але я так для себе визначила, що це Golden Princess. Я її так називаю, якщо я помиляюсь, виправте мене, будь ласка. Цьому кущику десь п'ять, мабуть, років. І ось, дивіться, є маленькі вже кущики в мене такі, які були вирощені із живців. Десь це вже трьохрічні кущики, тобто я цю рослинку розмножила. Також можна розмножити живцюванням барбариси після їх обрізки, будь-які види барбарисів. Також можна розмножити лаванду живцюванням після обрізки. Можна розмножити будь-які види туй і кіпарисовиків.
Також живцями. Також із хвойних рослин можна живцювати будь-які види ялівцю, лише не можна живцювати із хвойних ялинки і сосни. Принаймні немає таких позитивних результатів. Це пухироплідник Lady in Red. Я його також ранньою весною підстригала. Підстригати пухироплідники обов'язково, тоді кущики стають густіші і пишніші, і матеріал після обрізки заживцювала. Також можна розмножити після обрізки живцюванням дерен, будь-які види дерену. У мене це сорт Елегантисімо, маленький кущик, але ось уже живці. Після обрізки я гілочки воткнула в землю, буквально навіть без всякої теплички. Ось вони вже пустили листочки. Звичайно, там ще немає кореневої, але все попереду. Заживцювати ми можемо і вейгелу. Після весняної обрізки, коли ще не розпустилися так на повну листочки, живці можна використати. Це у мене красунчик Блю Ероу. І ось саме його я хочу сьогодні заживцювати.
Після стрижки мого ялівцю скельний Блю Ероу обов'язково стригти потрібно, щоб рослина кущилася. Ну, більше гілочок з'являлося, вона буде густіша, не буде розламуватися снігом взимку. Ну і взагалі вигляд в неї буде охайніший. І от у мене залишились такі живці. Хочу їх попробувати вкорінити. Значить, пообривають отут потрібно оці гілочки, зайві вони, щоб вони не гнили в землі. От, і зараз відро з водичкою поставлю водичку. Є в мене така міні-тепличка, збита з досок. Значить, беру свої живці, укорінювач у мене Грандіс, і робимо дирочки.
Так, волога земля, поливати я її не буду. Достаю живці з водички. Попередні тут гілочки я прибрала, які були внизу, щоб вони не гнили в землі. І вмикаємо укорінювач, припудрюємо і притискаю. Далі так, трошки вище. Блю Ероу мені дуже подобається ялівець. Він компактний, він не розлогий, росте до трьох метрів. Така зелена вертикаль в саду, яка не займає багато місця. Тому хочу спробувати його розмножити. Побачу, що з того вийде. Сподіваюся, що в мене вийде. Значить, в мене є такий барбарис Тунберга Марія, молоденький кущик. В минулому році він трошки постраждав від спеки. І такий половина куща загинула, виявився трохи деформований. Тому я хочу вирівняти цю форму. Зріжу ось цю верхівку. Так. І теж спробую її заживцювати. Живці не можна заготовляти заздалегідь, їх потрібно наживцювати і відразу садити, вони не мають пересихати. Найкраще, коли живець буде ось такий з п'яточкою. Тобто, якщо ви ось берете гілочку, і є можливість там відірвати якусь гілочку, то відриваємо отак, і у нас утворюється така п'яточка. Такі живці приживаються найкраще. Якщо немає такої можливості, ось далі в мене рівненько. Тоді беремо, робимо такий косий зріз. Знизу прибираємо всю листову масу, яка піде в землю, щоб вона не гнила. І робимо живець. Один живець. Далі прибираємо листочки звідси. Далі те ж саме беремо живець з водички Вмикаємо його в розчин коренеутворення. У мене грандіс. І опускаємо. Ай-яй-яй, колючий. Далі. Можна було б, звичайно, рукавички вдягнути, але така тендітна робота, рукавички мені трошки заважають. Я таке тендітне люблю робити голими руками, щоб відчувати краще.
І ось живці посаджено, я все-таки пролью водичкою, щоб земля уплотнилась і опустилася, обгорнула корінчик, щоб не було повітряних пробок. І накрию цей парничок агроволокном, а через тиждень пролью радіфармом для кращого утворення коріння. І ще я хочу заживцювати, розмножити самшит.
Ці кущі були пересаджені сюди нещадним чином. В них були вирізані всі серединки, вони мали такий жахливий, жалюгідний, я б сказала, вигляд. Але за два роки я їх повністю відновила. Використовувала добриво Валагро з формулою двадцять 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 з азотом і з формулою підвищеним вмістом фосфору і калію. Ну і також препарати від самшитової вогнівки. Тому за два роки вони повністю відновилися. Отакі от стали красунчики, вже пішов молодий приріст. До речі, поки йде молодий приріст, краще самшит не стригти, ну, щоб він збільшився в розмірі, в масі. А от коли вже цей молодий приріст із світло-салатового стане основного зеленого кольору, тоді можна підстригти. Ну, щоб роби-, зробити форму самшиту, щоб було більш густе листя, краще наростало. Вчора я заготовила живці самшиту із зрізаних гілочок, поставила їх у водичку з розчином коренеутворення. І сьогодні хочу їх посадити в землю. Самшит взагалі дуже пластична рослина, він дуже легко вкорінюється. В мене вже є практика укорінення самшита, і результат дуже хороший. Найкраще, коли ми беремо живці ось з такою п'яточкою. Це коли ви гілочки ніби як відриваєте від основного стебла, утворюється така п'яточка. Такі живці у будь-яких рослин приживаються найкраще. Це краще, ніж нарізати отак от сікатором
Хоча цей живець також приживеться. Ще рекомендують оцю частину стебла подряпати, щоб корені краще утворювалися, і обов'язково прибрати листочки, щоб вони не гнили в землі. Але самшит, як то кажуть, така вдячна рослина, що його варто тільки втикнути в землю, вчасно поливати, ну, обробляти від самшитової вогнівки, і результат стопроцентно буде. Так, я підготовила такі рівчачки для своїх живців. Значить, це має бути місце таке дуже тінисте, де не буде палючого сонця, буде зберігатися влага в землі, і живці будуть приживатися. Вибачте за тавтологію, трошки нам рекомендують завжди під нахилом це робити. Отак. Ні. Так, краще. Так, глибше, глибше. Опа. Так. Звичайно, буде якийсь процес, скажімо так, якийсь випаде живець, але взагалі у мене з попередньої моєї практики практично всі вижили. Так. Це навіть, знаєте, трошки і для живця багато, якщо чесно, тому що має бути мало листочків, щоб випаровування не сильно йшло, щоб рослина не витрачала сили на утримання зеленої маси. Але хочеться отримати швидше гарніший кущик. Тобто ось такий живець – це кращий варіант. Ну, я спробую із такими пишними, побачу, що з того вийде. Так. У мене ще тут є із а, флокса живці. Тобто я стригла флокс шилоподібний і із матеріалу, який залишився після стрижки, наживцювала. Звідси вже попересаджувала. Це все, що залишилось. Повторюсь, що отакі маленькі живці брати найкраще. Це у мене за великий кущик, але я кажу, хочеться швидше отримати більшу масу. Тому побачимо, що з того вийде. Ну і так далі. І засипаємо.
Тут я залишаю такий рівчачок для того, щоб було краще поливати, щоб водичка тут стояла. Чи є кущики самшиту, які були вирощені із живців. Ось такі, наприклад. Ну, у мене їх декілька. Це були просто гілочки, воткнуті в землю, навіть без корнівина. І вони прийнялись на диво легко, просто, з чого я зробила висновок, що самшит живцюється прекрасним чином. Цим кущикам четвертий рік. Ну, вони були з манюсінького живця вирощені, буквально з одної гілочки. Я їх прищипувала верхівки для того, щоб вони кущилися. Ось я дочекалася, поки цей зелений світло-салатовий приріст стане таким більш зеленим. Коли кущ збільшиться в своїй масі, я кожну гілочку знов поприщипую, для того, щоб прокинулися бічні бруньки, і щоб з них теж пішли додаткові листочки, щоб кущик ставав дедалі пишніший, гарніший і взагалі формую форму кулічки. Тут в мене така задумка.
На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Будемо разом освоювати секрети садівництва.